Регулярно звітуватися перед виборцями від обранців різних рівнів вимагають відразу три закони про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів місцевих рад та про доступ до публічної інформації. Самі ж політики запевняють, звітувати готові завжди.
Народний рух України десь вже практично півроку закиданий листами, просимо прозвітуватися фракції, просимо прозвітуватися за депутатську діяльність. І я собі, як голова краєвої організації Народного руху України, уявив собі цей процес, коли є двісті сімдесят п'ять депутатів різних рівнів рад у Львівській області. І оцей процес справді, ну, як на мене, дуже трудомісткий. Але ця ініціатива, направду, є, скажімо так, необхідна.
У нас більше триста п'ятдесят депутатів в області, чотири міських голови, то коли навіть взяти по п'ятнадцять хвилин, то проста арифметика каже, що не кожен депутат може прозвітувати. У нас на сьогодні це вже третій звіт.
Понад те, деякі депутати були готові відзвітувати не лише за себе чи фракцію, але й за раду загалом.
Вдалося довести як громаді, так і виконавчій владі, і навіть центральній владі, що Львівська обласна рада, зараз я говорю як голова фракції Львівській обласній раді, що Львівська обласна рада є самодостатнім представницьким органом, діяльність і рішення якого можуть впливати на ситуацію в області, і навіть центральна влада змушена рахуватися з нашими рішеннями і нашими зверненнями. Крім рішень, які, на думку наших опонентів та деяких е, мас-медіа, е, носять політичний і резонансний характер, основна частина рішень – це рішення економічні і соціальні, я хочу це підкреслити.
За депутатськими звітами слідкуватимуть і активісти громадських організацій. Паралельно вони готують власні дослідження щодо виконання обранцями своїх обіцянок. У них будуть використані і дані з інформаційного марафону.
Коли будуть ці звіти, то ми теж можемо побачити, вже тут називалися цифри, скільки було звернень виборців до депутатів, там скільки, можна проаналізувати, скільки було зустрічей, зрештою, які звернення озвучували депутати на сесії міської ради. Тобто ці речі нас цікавлять в першу чергу.
Двотижневий марафон буде щодня розпочинатися о десятій годині і триватиме до тринадцятої з перервами на суботу і неділю. Дебати можна буде побачити наживо в інтернеті на сайті Львівського прес-клубу та порталі «Щоденний Львів». Усі охочі зможуть задавати питання і в режимі онлайн отримувати на них відповіді. Навіть якщо питання будуть задані пізніше, депутати обіцяють все одно на них відповісти.